Овени, доброго вам часу. От скажіть, що таке робиться січень, а ви ще без свого тароскопу. Будемо дивитися, що відбувається з вашими енергіями в місяці січні. Як ви можете закласти такий фундамент для наступних дванадцяти місяців, для того, щоб ви змогли реалізувати свої плани. Зараз таку себе проведу, бо щось я дивно себе бачу. Так, ми з вами працюємо на п'яти колодах і задамо колодам шість питань. Тому сідайте зручно. Перша колода, яка дасть нам відповідь на питання, яка загальна енергія січня. Для вас це колода Провідцев, дівчата її дуже люблять. І так, овени, яка буде загальна енергія для вас у січні, на що потрібно звернути увагу. Загальна енергія – це паж жезлов. Ну, якраз перший місяць, це ідеї, це нові починання, це нова така вау, евріка, я знаю. Танцюєте, співаєте, радієте, можливо, ви починаєте навчатися. Ви собі сиділи тридцять першого грудня і думали, слухай, що робити? Та піду повчуся. І от ви вирішили для себе відвідати курс, відвідати семінар. І, можливо, це ваш мовний курс, коли ви думаєте, треба, треба, треба. Але взагалі така от навчання, яке принесе вам стабільність. Може, хтось починає аусбільдунг, чи сказав, я маю ресурси, зараз вивчу мову і з, там, не знаю, з вересня буду починати. Тобто це такі енергетичні позитивні зміни, які принесуть вам стабільність. У вас дно колоди імператор, тобто ви будете будувати свою енергію, але зараз вам потрібно інвестувати час і енергію, і ваш вогонь, так, в навчання. Наступне. Будете зараз їсти в мене жабу. Що таке за їсти жабу? Це англійська фраза eat the frog, тобто зроби щось неприємне. Є в нас неприємні такі події, які нам потрібно зробити. Хтось вже з чоловіком розуміє, що кіна там не буде, і танців не буде, і не може зробити останній крок і сказати «давай розлучимося». Можливо, для когось потрібно, ви розумієте, що мені треба дитину відправити до психолога, але ж мені соромно. І це і є тим, що американці називають «з'їж жабу». Зроби щось неприємне для того, щоб звільнитися від цієї проблеми. І що вам треба зробити, зробити в січні, яку жабу вам треба з'їсти для себе, овени?
Що є вашою жабою? Туз жезлов. Давайте дотягнемо. Вам потрібно спланувати свою енергію. Тут в даному випадку ви, в принципі, ще не каналізували свою енергію. Що ви будете робити далі? І от вам потрібно зробити цей план. Можливо, потрібно з іншими людьми по тройки жезлов, та, звернутися за допомогою, щоб працювати втрьох. У вас дно колоди йде колесо фортуни, карта, яка розказує, що потрібно піймати момент. От у вас зараз буде певний шанс, і ви будете, можливо, боятися, ви будете думати, а чого, а на що я не потягну? Прийміть це рішення. Якщо є можливість, тут справді навчання з іншими людьми для того, щоб у вас була тоді реалізація. І це ваша доля, оскільки колесо фортуни – це якраз те, що зараз для вас на благо. Але, може, ви не рішаєтеся, що а, ви можете це зробити, ви боїтеся, що вам не хватить енергії, що ви зараз не дотягнете, чи мови не будете знати, чи, можливо, не будете якихось ще інших аспектів враховувати, але вам потрібно погоджуватися. З'їжте ту жабу і погодьтеся на пропозицію, яка до вас зараз приходить. Не бійтеся, все буде добре. А, тепер наступна порада – це як вирішити певну ситуацію. Будь ласка, подивіться, подумайте, що є для вас важливим, що б ви хотіли б вирішити, але ви боїтеся. От може статися, що ви думаєте, ну, не моє, або я не потягну. Давайте подивимося, що допоможе вам вирішити ситуацію. Зовнішні фактори, внутрішні фактори, які будуть впливати. А ситуацію вам допоможе вирішити. У вас немає виходу, у вас просто немає ніякого виходу, і вам е, все, що погане могло з вами статися, воно вже статися. По десятки жезлів, бачите, яка карта? Коли людина втомилася, у вас одні жезли, до речі, випадають. Ця карта каже, що е, там є просвіт. Подивіться, чорне, але десь всередині є світло. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно зрозуміти, що е, те, де ви зараз знаходитесь, закінчується, і ви йдете в позитив. Типа, треба сприйняти ситуацію. Тут більш іде про психологічне перевантаження, про страхи, про те, що ви не бачите виходу. Вам здається, що це там темний ліс і не можна звідти вийти, ви не побачите, але світло є. Що є для вас світлом? Не, вам здається, що світла нема, що ви такі заплутані, але я вам чесно скажу, що світло є, оскільки у вас випала карта десятка. Десятка – це е, фініта ля комедія, від е, двойки до десяти йде оце перевантаження, тобто гірше вже не буде. А, Прийміть, прийміть просто те, що те, де ви знаходитесь, вже прийшло і закінчується. Який у вас має бути перший крок в цій ситуації? Перший крок – шанс прийняти. По тузу е, пентаклі тут може бути, от, що ви просто не бачите того шансу. Вам Бог дасть шанс, у вас буде можливість отримати інсайт, інформацію, можливо, це навчання, що для вас іде, але е, ви повинні бути, скажімо, відкрити очі. Ви зараз ще не бачите, ви просто через те, що настільки завантажені тим, чим ви знаходитесь, ви не бачите цього шансу, а шанс вам дається. Тому, овени, ви вогонь, ви такий собі стабільний знак, який, можливо, останнім часом трошки втомився. І це нормально. Скоро для вас буде вихід з цієї ситуації, коли вам здається, що навколо тільки темрява, світло вже до вас іде. Чекайте, все буде добре. Наступне питання – це ваше особисте життя. Що буде у вашому особистому житті? До речі, якщо в певних сферах ресурсу немає, треба брати ресурс там, де він є. От зараз подивимося, якщо ви втомилися емоційно, перевантажені в робота, фінанси, а що ж буде у відносинах з протилежною статтю? Особисте життя для вас. Десятка пентаклів. В принципі, все нормально. Це карта роду, це карта родини, це карта, бачите, відносин з бабусиком, дідусиком, коли вам кажуть, що зверніть, будь ласка, увагу на, в даному випадку не на вашого чоловіка, а на дідуся, на ваших батьків, на ваше коріння. Можливо, ви знаєте якусь сімейну тайну, у вас жриця, дно колоди, відкриється якась тайна з вашої родини. Запитайте, взагалі для того, щоб будувати майбутнє, вам потрібно знати, де ваше коріння. Якщо ви ще не маєте вашого гіне... гіне... гінекологічного, хотіла сказати, гене... ви мене зрозуміли, да? Генеалогія, генеалогічного дерева, будь ласка, напишіть. Поки живуть ваші бабусі, дідусі, запишіть, хто кого родив, хто з ким одружився, родився, розлучився. Це є дуже важливим. Оце не просто так карта випала на питання особистого життя. Для того, щоб йти вперед і знати, чому ви так, потрібно робити генограму. Ви знаєте, що це таке, хто не знає, три слова скажу. Справді, подивитись на долю ваших батьків, їх батьків. І ви зможете подивитися, в принципі, як виховували їх, як вони жили, і евентуель, можливо, яка буде у вас структура вашого майбутнього шлюбу. Тому дуже цікава штука, вона допомагає при аналізі е, ситуації в родині. Тому для вас зараз ваше особисте життя – це лежить в руках чи в корнях вашого генеалогічного дерева, яке ви можете скласти по телефону, чи хтось має можливість піти до ваших бабусів, дідусів, мами, тата. Я впевнена, по жриці ви знаєте дуже-дуже-дуже цікаву таємницю. Тому, Овени, будь ласка, напишіть під відео, справді, от хто звернувся до своїх родичів і взнав таємницю. Наступна колода, остання і два питання. Це ваші ресурси, які ви, можливо, бачите, не бачите, знаєте, не знаєте. В чому ресурси овенів? Ваш ресурс. Нема у вас поки ресурсу, ви втомилися. По тройки мечей це таке собі. В класичній колоді це розбите серце. Да? А в даному випадку це просто ви втомлені. Вам здається, що вас все обмежує, що треба перепочити. Не хочете ви тим шашкою наголо махати і машати, і боротися. Відпочиньте. Якщо у вас немає ресурсу, то е, спробуйте попити вітаміни, можливо, хтось візьме, знайде для себе заспокійливий чай, можливо, спорт. Подбайте про те, щоб він у вас був. Несподіванка, яка на вас чекає, несподіванкою для вас буде паж мечей. Паж мечей – це збор інформації і аналіз. З одного боку. Також це може бути дитина. Несподіванкою буде, що там з вашою дитиною буде таке цікаве. Знов таки, ви будете спілкуватися з вашою дитиною і розбиратися для того, щоб побачити вашу дитину насправді. Тут може бути і втома дитини, або ви будете аналізувати. По пажу це аналіз, що вас напрягає, що з вами не так, давайте, скажемо, будемо говорити, давайте грати з відкритими картами, скажімо так. А, чому ви втомилися? Чому вам потрібно захищатися? По цій карті це може бути, що, скажімо, за вами хтось спостерігає, але тут аналіз. Несподіванкою буде, можливо, що ви побачите моє відео і скажете: слухай, давай я проаналізую взагалі, що відбувається в моєму житті, як мені жити далі, що мені далі робити, В січні аналіз минулого року, якщо ви ще не зробили, і планування на наступний рік. Від чого ви захищаєтесь? Дивіться, який в мене тут салют, кричать. Що от в вашому житті є таким гучним, що вам заважає, оскільки може заважати вісімнадцятій годині тридцять першого числа, що є тим, що, можливо, вас лякає. Тому працюйте над собою і аналізуйте. Звертайтеся до професіоналів, які допоможуть вам розставити всі крапки над «і», і, щоб там не бахкало, зберігати свій е, спокій. Шановні овени, дякую вам. Сподіваюся, що ваш рік, ваш місяць буде стабільним, ви зможете розібратися і побудувати фундамент на наступний рік, який принесе вам позитив і здійснення ваших мрій. Почуємося!